Друзі, вітаю! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Запитань тут назбиралося так чимало. Скільки встигну, стільки і подивимося з вами. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші відгуки, за ваші теплі побажання, слова, привітання. Я ще раз вас всіх вітаю з Новим роком і з Різдвом Христовим. Миру нам всім, скоріше перемоги, Божого захисту всій нашій ненькій Україні. Давайте подивимося перше таке питання про наші героїчні міста. Це про Оріхів, місто Запорізької області, і місто Покровськ Донецької області. Яка подальша доля цих міст? Так, Оріхів, місто Оріхів. Чи буде оточений ворожими військами армії РФ? Оріхів, чи буде в оточенні? Дивіться, обстріли будуть. Обстріли будуть, оточення я не бачу. Бомбами будуть кидати, авіабомбами цими, чи чим там вони будуть, шахедами, ну щось, артилерію може. Ну тут обстріли падають, падає на голови. Отак зараз питаю, а чи зайдуть російські війська, отак ще уточнюю, в місто Оріхів? Чи зайдуть армія РФ у місто Оріхів? Заїдуть, чи зайдуть у місто Оріхів? Тиснути будуть, але от якби ця королева була пряма, випала, я б сказала так, 100%. Так? Ні. Карти кажуть, що ні. Ні. Дорога закрита. Ні, ні, ні. Оріхів тримають. Ну, міцний орішок, горішок, так воно і є. Тепер ще питання таке, чи буде примусова евакуація населення із Оріхова? Найближчим часом, ну давайте найближчі, скажімо, 3 місяці. Чи буде примусова евакуація жителів міста Оріхів найближчі 3 місяці?
Примусово я не бачу. Примусової я не бачу евакуації. Дітей можуть. Можуть сказати, вивозьте дітей. Отаке можу сказати. Та невже там діточки ще живуть? Дітей так. А людей ні. Окупації Оріхова я не бачу. Тому це вже я дивилася не один раз, хоча мені дуже багато людей говорили про це, що це буде 100%. Ну, я не бачила ні разу. Можливо, колись бачила, але я не пам'ятаю. От я дивлюся Запоріжжя, Оріхів, я не раз... От Запоріжжя я чітко пам'ятаю, знаю, що там окупації не буде. Тепер дивимося Покровськ. Там я читала, що вони вже за 2 кілометри, за 2,5 кілометра біля Покровська ворог підступає, він хоче його, ну як ото, в окруження, да, в оточення захопити. Так, чи буде Покровськ в оточенні? Чи буде Покровськ у оточенні? Армії РФ. Я не бачу оточення. Я не бачу. Кажу, там іде підкріплення наших військ. Ні, там, кажуть, іде підкріплення, наші будуть відбивати. Вони навіть тут показують, що ну, хай так і буде, навіть будуть відступати росіяни від Покровська. А чи зайдуть, ну так, питаю ще раз, перепровіряю, як я за Оріхів питала, тепер за це містечко. Чи буде окупований Покровськ? Місто Покровськ Донецької області, чи буде воно окуповане росіянами? Чи зайдуть туди солдати РФ? Дивіться, лізуть, будуть перти, вибачайте, вже просто скоро, не дай Бог, заматюкаюсь. Будуть лізти, бачите, карта сила. Але багато положать людей і наших, і своїх, і їхніх, і яких хочете. Але оборона тримається. Тобто карта жертвенності, і вони не зайдуть, тому що тут, бачите, тут не на життя, а на смерть. Оборона. Оце карта оборона. Бачите, фортеця.
Я не бачу, щоб вони зайшли в ПОКРОВСЬК. Будуть тримати його, ну, знаєте, як от. Тому що ми знаємо, і це всім відомо, що ПОКРОВСЬК тримає всю Дніпропетровську область. А ще пишуть, читала, ну я, знаєте, це як вже сплетні будуть, ну я читала, своїми словами пересказую, що там, по-моєму, 14 мільйонів на ПОКРОВСЬК виділено там на засоби масової інформації, щось там, і ще на якісь там, ну, комунікації чи на опалення, щось, я вже не пам'ятаю. Ну, щось там великі суми виділено на ПОКРОВСЬК, там, на благоустройство города, щось отаке. Це правда чи ні? Що там мільйони, мільярди, мільйони гривень виділено на благоустройство, засоби масової інформації. Це правда чи ні? Ні. Ні, це неправда. Це, ну, нема тут 50, 100% правди. Тут кажуть, навпаки, на підкріплення, на оборону, скажімо так, на силу для наших захисників, щось таке потрачено. Хоча кажуть, що це якісь там 50 на 50, що це можуть якусь частину із того, там, можливо, більше показали, або, не дай Бог, меншу суму вказали. Ну, там щось і на благоустройство, на клумбочки виділили гроші. Так. Ще таке питання ви в мене задавали. І мої постійні глядачі, які зі мною з перших днів війни, вони кажуть, що вони знають, що коли я говорила про метеорит, я казала, що якийсь метеорит, якесь, чи щось впаде на землю, щось там, і там щось, це буде як переломний момент в ході подій, воєнних подій. І зараз мені люди почали питати про цей метеорит, і от ще мені одна глядачка написала, кажуть, що війна закінчиться після страшної трагедії. Що це може бути? Давайте спитаємо, чи це війна закінчиться в Україні після якоїсь страшної трагедії? Кажуть, Я б сказала, після документального якогось вирішення оцих питань. Не після трагедії, а після документального вирішення. Хоча, кажу, це не буде припинення війни, а це, знаєте, як, бачите, ворог, диявол в прямому положенні. А якщо він в прямому положенні, значить він має силу. І він не здається. І щось тут буде. Так, ага. Але тут і церква в прямому положенні, і диявол в прямому положенні. Ага. Ще запитаємо. Раз церква випала. Ця страшна подія буде, фундаментом буде релігіозні війни, релігіозні конфлікти, спори. Ні, це не релігіозні, це, кажуть, це карма така. Карма, як, знаєте, карма очищення землі, перезагрузка. Перезагрузка. То і кажу, що, як знаєш, вищі сили вмішуються вже в цей процес, вищі сили, і це вже стане відомо. Знаєш, те, що нам ми боїмося там собі думати, навіть щось таке кажуть, що люди, можливо, так негласно будуть говорити про це, але щось тут може бути якась ситуація. Ну, зараз спитаю, це метеорит чи якийсь природний катаклізм? Так. Ну, можливо, це одне й те саме, але ми конкретно задамо. Так, це буде якийсь природний катаклізм, ну, то, що на землі тут це тут відбуватиметься. Чи окремо, чи це метеорит, який впаде на землю? Так, це буде припинення вогню війни в Україні, це буде якісь природні катаклізми? Чи метеорит? Так, це природні катаклізми. Чи небесне тіло, яке може впасти на землю? Так.
Ні, це не природні катаклізми. Ні. Це не то, це не там не землетруси, ні. Це не таке, не там не шторми, не наводнення. Це взагалі в цілому дуже складна, важка ситуація. Це метеорит чи якийсь астероїд. Дивіться, це вже як вищі сили, ще раз кажу, що вони вмішаються. Тут теж не кажуть про цей астероїд, але може бути якась, не знаю, ну, наводнення якесь. Бачите, люди на лодках пливуть. Щось тут будуть якісь водні стихії. Але, бачите, тут кажуть, як вищі сили вже вони тримають, тримають, а тоді вже все, кажуть, все, терпіння лопнуло. Терпіння лопнуло, і знову знизу карта страшного суду. От, бачите, щось падає, все-таки щось упаде на землю. Да, щось упаде на землю, бачите, вниз все острієм вниз. І після цього припинення вогню в Україні. Щось упаде. А коли воно впаде? Так. Коли оце небесне тіло впаде на землю? У 2025 році чи пізніше? У 2025 році чи пізніше? Чи після 2025 року? Після 2025 року, не в 2025. Пізніше впаде, якесь щось впаде з землі, з неба на землю. Бачите, летить от вниз і щось зв'язано з водою. Можливо, воно впаде в водойом, якесь водоймище, і вода може вийде з берегів. Я не знаю. Щось тут пов'язано, щось з водою тут іде. Тема води. Мені карти Намікають. Після 2025 року. Угу, бачите, знову вода, кажуть, зверніть увагу, кажуть, на воду. Будьте обережні від води. Зараз отак ще запитаю. Що це буде за небесне тіло? Це комета, астероїд чи метеорит, чи щось інше? Це буде комета, астероїд чи якийсь метеорит. Так. Ну, я не знаю, комета, що це вийшло? Зразу показали карти комету. Астероїд? Нет. Метеорит? Нет. Не знаю, комета. Ну, не знаю, комета, що це? Вони падають на землю, я навіть не знаю. Ну, щось тут випало, як комета. Не знаю. Угу. Щось тут і, можливо, якийсь підвид. Там, знаєте, як комета, ну, її от, подвід. Один із варіантів. Ну, от щось таке. Це буде пов'язано з водою. Ситуація буде з водою. Наслідки будуть по воді. Кажу, що з водою щось буде пов'язано. Угу. Щось по воді. Так, як ця ситуація вплине на війну в Україні? Взагалі на Україну. Припинення війни, це точно. От, припинення війни, стабілізація ситуації. Ну, це не в 25-му році.
Так. І ще таке питання ще задам. У 2025 році чи буде припинення гарячої фази війни, як зараз всі говорять про таку фразу, чи буде зупинена гаряча фаза війни у 2025 році? Ну, можливо, на якихось напрямках, але якщо б сказати, що 100% так, тут цього немає. І чого немає, то що, дивіться, всі карти перевернуті, а це значить, ну, більшість перевернуто. Це значить, коли вони перевернуті, то значить ні. Ой, вибачте, бачите, чихнула навіть. От, і тут центральна карта помірність називається. Помірність — це, знаєте, ну, затихання, сповільнення, переливання туди-сюди, якісь розмови, перемовини. От, бачите, тут якісь, ну, але тут все одно не можуть домовитися, тому що карта справедливості, чесності, законності, вона не пряма. Тобто тут багато треба розбиратися і ставити на місто. Тут щось іменно в законному порядку, тут нема домовленості. Ну, тут поки що про це говорити, на жаль, рано. Я цього не бачу. Я відразу казала, що дай Бог, щоб хоча б у 26-му році війна закінчилася. А давайте подивимося, чи в 2026 році війна закінчиться в Україні, оці воєнні події, обстріли України в 2026 році, чи буде остаточне завершення воєнних подій, дій в Україні? Дивіться, карта, ну, карта смерть <clears throat> говорить про, ну, як смерть, це є смерть, що зупинка, але дивіться, ось тут карта Сонце всходить, що це може бути якесь тимчасове перемир'я, скажімо так. Тому що після ночі завжди настає день, і життя продовжується, і далі все йде, рухається далі. Тут також немає, якби ця карта була отак, Я б сказала, 100% да. Тут нема, вона перевернута. Тобто, кажуть, втрачені можливості, кажуть, що ви могли це зробити раніше. <clears throat> Це можна було взагалі не починати. Ну, тут, бачите, всі вниз, вниз, вниз тузи. Ну, щось буде йти до завершення. Бачите, тут от перевернуте колесо фортуни, це тормоз. Тут карта сльози і карта десятка мечів. Стоп. Карта стопу, карта стоп розрушень і стоп гарячої фази. У 26-му році оце може бути. З такою, знаєте, натяжечкою скажу, що ну, це не... От, буває, карти показують 100%, а тут, ну, скажімо, 75%. Отак. <clears throat> Ну, будемо в будь-якому разі сподіватися, що оце страшне скоріше закінчиться і з нашою перемогою. Всі наші міста і села будуть звільнені, і ми ж заживемо у вільній, незалежній, щасливій, багатій Україні. Всіх обіймаю, мирного неба я вам всім бажаю. До нових зустрічей!